І так, закінчилась нитка. Що робити? Так, ну, по-перше, нам потрібно залишити хвістик сантиметрів п'ятнадцять, може десь так. Ну і щоб зручно було тримати. У мене закінчилась вона в цьому місці. В монастирському плетінні дуже легко замінювати нитку. Потрібно постійно вдягати в сусідню бісеринку голочку. Зараз я вам покажу. Ось зараз звідси в мене виходить голка. Я її продіваю сюди. Потім яка в мене сусідня? Ось ця дивиться в бік. Тепер яка сусідня? Не ось ця зелена, а та, яка поруч з цією намистинкою, яка торкається неї. Тобто мені потрібно зараз сюди її пронизати, вниз. А тепер куди? Я можу повернутися сюди в бік, я можу сюди, но не вниз. Тому що ось, ось мої, які торкаються неї. Проходжу сюди вправо. Тепер або вверх, або вниз. Я вниз піду. Або вліво, або вправо. Я хочу вправо піти. Знову або вверх, або вниз. Я піду вниз. Тепер або вправо, або вліво. Я хочу зараз вліво піти, повернутися в сусідню бокову. Оп. Ой, тут дві пронизала назад. Отак. Тепер або вверх, або вниз, бо нитка з цієї виходить, я вниз піду. І знову або вліво, або вправо. Піду вправо. І так потрібно засунути хоча б сантиметрів десять, так, щоб нитка точно нікуди не ділася, не вийнялася. І плетіння було плотне, класне, нічого не... Ну, намистинки, що були кожна на своєму місці. Ось. В монастирському плетінні заміна нитки взагалі не складна. Так само, як і додавати цю нитку. Зараз я покажу, як нитку потрібно додавати. А, до речі, ось ми закінчили. Беремо ножиці і під корінь зрізаємо. Тепер покажу, як же ж тоді, якщо ми ниточку закінчили, як її додавати. Я знов беру метри півтори, відриваю ниточку, відрізаю. Беру голку, пронизую голочку. На відео це робити не дуже зручно. Так, вийшло. Так, і зазвичай ми там відтягуємо хоча б наполовину цю ниточку, а ми залишаємо її отак коротеньку. Для чого? Зараз ми будемо так само їх продівати. Ми виходили звідси, тобто у нас малюночок тут і залишився. Ниточка має бути тут. Ось ми зайшли. І знов починаємо, продіваємо її вбік, вниз, вбік, Тут я хочу вверх, вбік, вниз. Тобто так само фіксуємо ниточку, як і тоді, коли вона в нас закінчується. Вправо, ліво, вверх, вниз. Нічого складного. І зараз я вам покажу так. Багато ми не засовуємо. Теж сантиметрів п'ятнадцять залишаємо, продіваємо. Коли ми розуміємо, ми трошки натягуємо. Якщо в нас нитка ще йде кудись там в сторону, значить ще замало, значить потрібно ще трошки пронизати. Якщо вона вже нікуди не йорзає, якщо я зараз потягну тут назад, моя оця основна, вона вже стоїть, вона нікуди не йде. Значить, мені цього вже достатньо, вона закріпилася нормально і буде триматися. Зараз роблю ще кілька разів, про всяк випадок. Отак. Просто беру оцю яку з голочкою і обрізаю. Все. Витягую зайве. Тепер беру оцю довгу, яка в нас залишилась. Ниточку. Де вона в нас тут залишилась? Ось вона. Продіваю в ту саму голку, яку ми тільки що звільнили. Так, все. Тепер уже продівайте нормально і продовжимо плетіння за схемою. Все. Все дуже просто.